двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег та Анна Решетняк святкували у Києві день народження доньки. Іванні виповнювалось три роки. тридцятидвохлітній Олег, що тоді працював кореспондентом національного українського телебачення, спеціально повернувся з відрядження за кордону заради сімейного свята. В той же вечір очільник Росії Владімір Путін оголосив, що визнає самопроголошені Донецьку та Луганську народні республіки.
Олег зі своїм батьком дивляться отак от просто в цей телевізор, а ми з мамами кажемо: ну, хлопці, давайте вже якось, може, там шампанське якесь, у дитини день народження, хватить це дивитись. А вони так, це дуже важливо, це, це треба чути, що зараз відбувається.
Еще и на ядерном.
Вже за кілька днів, двадцять четвертого лютого, Путін оголосив про початок повномасштабної війни.
Мы не позволим. Но Россия не может чувствовать себя в безопасности, развиваться, существовать с постоянной угрозой, исходящей с территории современной Украины.
Анна тоді вже восьмий місяць чекала на другу дитину. Через небезпеку захоплення Києва росіянами Олег відправив вагітну дружину з донькою за кордон, а сам залишився в столиці. У квітні дві тисячі двадцять другого Анна народила другу доньку за тисячу вісімсот кілометрів від рідного дому у Данії. Її назвали Вікторія, що значить «перемога». Олег на той час залишався в Україні та працював у гарячих точках на Донбасі як журналіст.
Танки на своїх позиціях ретельно замасковані, та навіть зараз ви можете чути вибухи від снарядів.
Сам Олег родом з Донецька.
Я знаю кожне село, от зараз Курахово, Сонцевка. Я просто, це все моє дитинство, я знаю кожне з цих сіл. І просто так, крок за кроком, Мар'їнка, в якій я провів багато часу, у мене там дідусь в Олександрівці, це прямо біля Мар'їнки, звідки росіяни штурмували. Це все місця мого дитинства, я просто бачу, як крок за кроком вони відрізаються від нашої мапи.
У дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія здійснила перші спроби захоплення Донбасу, він пробув кілька днів на підвалі у так званих ДНРівців, проросійських сепаратистів та, власне, росіян, розповідає Олег.
Я там провів пару діб. От, у мене перед очима хлопчику шістнадцятирічному проломили голову, його мозок просто витік отак на бікрень.
Влітку дві тисячі двадцять третього Анна з двома доньками повернулась до Києва. Аби утримувати більшу родину, Олег вклав сімейні заощадження у підприємництво та відкрив фотостудію, попри те, що війна становить додаткові ризики для власного бізнесу, каже він.
Може прилетіти ракета, і це не щось там таке, чого ну, точно не станеться. Е, скажу чесно, навіть сюди, на дах цього, цієї, цього, цієї будівлі прилетали, прилітали уламки від ракет.
Тобто це вже говорить про небезпеку.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого у подружжя народилась ще одна донька. Виховувати трьох маленьких дітей в умовах повномасштабної війни непросто, каже Анна.
Може, це з нашого боку і круто, але якщо дивитися зовні, то якось дико, що дитина там двох, двох з половиною років знає, що таке тривога і що таке відбій. Починається, коли тривога, вона біжить: мама, мама, тривога, тривога.
Війна, каже Олег, привчила до нових побутових звичок і дорослих.
В мене завжди з собою турнікет. Будь-якої миті може в будь-яке місце прилетіти балістика чи інша ракета, крилата ракета.
Під час повномасштабної війни подружжя, яке раніше користувалося у побуті російською, перейшло на українську мову.
Зараз середня донька іноді, коли бере телефон, ми включаємо український мультик, але вона вміє скролити і інколи вибиває щось там російськомовне, дитячий контент. Іванна старша біжить до мене, кричить: мама, Віка дивиться русню. <laughs> Виключай. Тобто вона дуже серйозно, да, і питає там, чому ти, мама, ти це сказала російською?
У родині Решетняків вважають заморожування конфлікту не варіант для закінчення війни.
Тим, кому було в чотирнадцятому році вісім-десять років, сьогодні вже на війні. Це діти. Це такі самі, як моя старша Іванна. Ну, і про це треба пам'ятати. Історія про те, що ми зараз заморозимо конфлікт і все буде окей. Ні, окей не буде. Війна заморожена завжди відновиться і розтліє, і буде палати знову.
Найбільш небезпечне заморожування конфлікту для українців, які залишаються на окупованих територіях, таких як його рідна Донеччина, вважає Олег.
Там люди перебувають в абсолютно іншому стані. Вони під тоталітарною машиною. Це вони навіть не в Москві живуть і навіть не в Казані. Вони на окупованій тоталітарним режимом території. Це про репресії, про незаконні, там, не знаю, прослуховування, про все, що завгодно, про заборону спілкування українською мовою.
За підрахунками ООН, з початку повномасштабного вторгнення станом на осінь двадцять четвертого року через повномасштабну російську агресію понад дванадцять з половиною тисяч цивільних українців загинуло і понад двадцять шість тисяч отримали поранення. Утім, оцінка готовності до спротиву залишається на рівні двадцять другого року, стверджують експерти.
Приблизно дві третини людей досі готові продовжувати боротьбу, і вони досі є стійкими. Тобто від шістдесяти до сімдесяти відсотків більшість. І десь, відповідно, біля однієї третини тих, хто не те, що готовий здатися капітулювати Росії, а за те, щоб шукати якісь рішення, і в тому числі ціною поступок України, розумних компромісів, як це називають, з метою того, щоб цю війну закінчити. Тому я скажу, що Ну, як на тисячний день такої великої війни, показник стійкості і готовності до боротьби українського суспільства на дуже високому рівні все ще зберігається.
В Українському інституті соціології наводять дані за жовтень з оцінки стійкості українського населення до спротиву.
А от коли ми питаємо, наскільки важливе для вас існування свободної, незалежної України, тут дев'яносто три відсотки кажуть, безумовно важливо. Тобто це тільки лічені відсотки кажуть, що ну, не знаю, чи не так же й важливо і так далі.
Олег Решетняк, який закінчив історичний факультет Донецького національного університету, вважає, що сучасні події у світі нагадують початок Першої світової війни.
Вони такі позиції, все там якісь там, чи звідкись де взагалі нічого не було. Прикольно, да. Ну, тобто біль.
Це битва добра і зла, це битва демократичного світу і тоталітарного. Неприємно слухати з-за океану ці всі історії про домовлятись. Якщо зараз Штати просто візьмуть, заб'ють хер на те, що відбувається тут, це призведе до великих проблем у світі.
За українським законодавством багатодітного батька не можуть мобілізувати, тож Олег залишається з родиною в Києві. Каже, підтримує український фронт регулярними пожертвами та переконує знайомих блогерів знімати більше військового контенту, щоб про російську агресію проти України регулярно згадували у світі. Анна Костюченко, Павел Суходольський з Києва.